18-річна молода мама Анастасія Катран створила петицію на офіційному сайті президента України про присвоєння звання Героя України її 21-річному чоловіку Олександру. Чоловік загинув 26 грудня через артилерійський обстріл росіян під час укріплення позицій в районі Мар'їнки. А через 2 дні, 28 грудня, в Анастасії та Олександра народився син Матвій, якого молодик так і не встиг побачити. Олександр Катран родом з Херсонщини. З Анастасією вони познайомились під час продовження служби в Донецькій області, селі Першомар'ївка, де дівчина проживала на той час.
Це було 1 июня, червня. Він прийшов до мене зі своїм побратимом у 5 ранку. Спочатку вийшла мама, потім я. І його перші слова це було: "Привіт, з наступаючим тебе днем народження, мене звати Саша, тобі допомогти, в нас велике господарство". І він мені запропонував свою допомогу, але я відмовилась на той час.
Анастасія розповідає, Олександр ще до повномасштабного вторгнення пішов на строкову службу в 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду, а у 2023-му підписав контракт з ЗСУ. У свої 21 він вже був командиром відділення, якого поважали і любили побратими.
Він дуже співчутливий, він дуже, дуже всім любив допомагати, своїм побратимам, просто прохожим. Багато разів ми там з ним десь були, підходили діти, старенькі, він допомагав і купляв продукти, і купляв, якщо треба, ліки, і просто гроші давав, допомагав добратися там додому чи ще якось. Також саме і побратимам своїм він допомагав, як тільки міг. Він був командир відділення, взагалі його всі побратими дуже сильно любили, та й друзі дуже його любили.
Після підписання контракту пара переїхала в Житомир і чекала на первістка. Анастасія каже, Олександр дуже чекав на сина, хоча лікарі не давали втішних прогнозів і гарантій, що дівчина народить.
Синочок – це Матвійко наш, дуже очікувана чоловіком дитина, тому що мені казали, що я не зможу мати дитину, якщо я буду вагітна, то в мене буде викидень. І коли чоловік якраз перевівся на контракт, підписав його, ми дізналися, що я вагітна, що він одразу знав, що в нас буде хлопець. Ось, і усю вагітність я дуже сильно хворіла, ми нікому не казали майже, от тільки найменше наше окруження знало це. Ну і ось якраз у нас Матвійко народився 28 грудня, а чоловік загинув 26 грудня. Він не встиг побачити сина.
Анастасія разом з півторамісячним сином Матвієм вирішила залишитися жити у Житомирі, де похований її чоловік Олександр. Нині дівчина самостійно займається вихованням сина, мріє стати військовим психологом та робить усе можливе, аби її коханому присвоїли звання Героя України.
Це заслуговує кожен військовий, він полег Там за наше життя, не проживучи там своє життя, свої мрії, плани, діти, родина, він все це покинув, залишив і пішов воювати за країну, за спокійне життя. І вони повинні бути посмертно героями. І для мене дуже важливо, щоб вся Україна визнала, що він справді герой, тому що так воно і є.
Нині петиція набрала трохи більше 6 тисяч голосів. Збір підписів триває. Анастасія просить усіх небайдужих підтримати цю петицію своїм голосом, посилання на яке ви зможете знайти у нас на сторінці Facebook.